І, шановні глядачі, компанія Еліта Селект тебе вітає. Дякуємо, що ти залишаєшся з нами і приділяєш нам увагу. У нас іде четвертий день посівної. Сіваємо ми батьківську форму по своїм ділянкам. В предісловії скажу, що в нас поля в цьому році мають отакий вид, практично усі поля. Багато бур'яна і найбільше лободи. В цьому випадку ми на деяких ділянках в такий бур'ян задули гербіцид Roundup, додавши туди гербіцид Оскар Преміум, один із них ґрунтовий, один із них сплошний. Перед цим скажу в предісловії, протравили ми насіння наше інсектицидним протруювачем Круїзер у нормі 5,5, грубо говоря, 6 літрів на тонну, це якщо перевести на тонаж. Добавивши туди Нурел Д, значить, це фосфорорганіка, яка зберігає ваше насіння, ваші всходи від підрізаючої совки, тому що ні в якому випадку круїзер ваші всходи втримати не може від совки. Там навіть Сингента в характеристиках цього препарата пише. Хто протравлює по-іншому і має якісь більш доскональні методики протруювання, поділіться, будь ласка, бо найкращої методики поки на моїй пам'яті, а вона не дуже така прямо ж велика в агрономії, то немає. Так що підскажіть, може є щось краще, буду благодарний. То, що знав найкраще, я підсказав. Береш круїзер чи аналог круїзера, береш Нурел Д, воняє, капець, там травиш, блін, і хочеться сразу. <laughs> От, ну, зато спокійно спиш, поки воно зійде плюс-мінус. А такий вид, бачите, зелений. Тут ми проводимо культивацію. Зараз остання полоска, тут де я йду, культиватор проходить і зразу сіваємо батька, заглибивши сівалку, порівняно з тою ділянкою, де ми не проходили культиватором, на 2 см глибше, на всякий випадок, щоб влага вже точно була там, де лежить насінинка. Що по технології далі розказати? Будемо далі проходити класними препаратами захисту рослин, гербіцидами, фунгіцидами, інсектицидами, прикормками. Все буду розказувати, кому цікаво, залишайся на каналі, показувати. Поки сильно такого прямо ж колосально цікавого не розкажу, добавлю. Готовитися, в кого вже є всходи, до внесення контактного гербіциду Гранстар чи контактного гербіциду Євролайтнінг, хоча він там іде контактно-системний, якщо я не помиляюся, він і пленка, і вбиває як на той бур'ян, який попадає. Можете вносити на наші гібриди від 7 дольки і до 3 пар справжніх листочків, що по Гранстару, що по Євролайтингу. Значить, максимальна доза, яку ми рекомендуємо по Гранстару, єдиноразово, це 50 грам, по Євролайтингу максимально це 1 літра 200 мл на 1 гектар посівної площі.
На даному відео, я думаю, що інформація більше цікавої не подам, буду подавати по кусочку. Коментуйте, пишіть, матюкайте, благодаріть, не знаю, все, що хочеш. Тоді приємно розумієш, що ти щось робиш і недаром твоя праця проходить. Тому в кінці скажу, я Саксон спокійний сон, хто посіяв Саксон, той спить спокійно. <laughs> Усіх обняв, коментуйте, пишіть, раді всіх бачити. Усім нашим клієнтам, фермерам ще раз з праздником сьогодні, в другий день Великодня. Христос Воскрес! Можливо, там відео це пізніше вийде. Все одно вас вітаю. <laughs> Усіх крепко обнімаю, усім зичу добра, щастя, крепкого здоров'я. І щоб ми всі найшвидше дійшли з вами до перемоги на всій території нашої країни.